Шалом, це Славко. Сьогодні у мене для вас є насправді важливі і корисні новини. Позаяк двоє добрих людей мені задонатили нам засою, я, як чесна людина, не можу не відповісти на це ексклюзивом. Ми з вами маємо потужну уже мережу народних спостерігачів, народних осінтерів. Позаяк ми всі будемо спостерігати за F-16, я вам, як старий шпигун, поясню, що треба в них знати. Перш за все, якщо це F-16 для України, зверніть увагу на оцю антенну свой-чужой. Бачите? Ідентифікації. Friend of Fiend. Я не пам'ятаю, як ворог фоя, по-моєму, по-англійськи. Оце от ідентифікатор свой-чужой. Бачите, торчить. Це важлива ознака. По цьому ідентифікатору ми маємо вчепитися, його легше за все пізнати на фото. Маємо вчепитися, що це таке. Виникає підстава. Якщо це F-16 ADF, цей истребитель був перехватчик з F-16 Блок 15 робили для Національної гвардії США. В 1800, 1989-1992 році зробили 271 машину із F-16A і F-16B, ще там старенький слабенький двигун був. Чому вони, в принципі, для нас корисні? Вони можуть вистрілювати, радар був модернізований AIM-7 Sparrow і AIM-120 AMRAAM міг бути використаний. Далі, на що ми дивимося? Чому тут так красиво висить сітка? А тут нема, зліва нижче кабіни є фонарь. Він був потужний прожектор для освітлення цілей ПВО вночі. От він має підлетіти до дрону, освітити його і розстріляти з Гатлінга, якщо підвісять, значить, на озброєння. Тому бачимо цей фонарь збоку. А от тепер чому це от прикрито сіткою? Що вони приховують? Тут мають бути отакі от виступи. Бачите? Отакі от виступи. Тут у них радіосистема, антена системи зв'язку розміщена, вместо привода перенесли у хвостового управління туди, а тут розмістили антенну радіооборудовання. І ми маємо вчепитися в це і, бачите, отут, і розпознавати. Чому? Тому що по всім цих трьох признаках це може бути, значить, F-16 ADF, значить, 89-92 года выпуска. Потім вони були призначені для захисту території США від старих радянських бомбардувальників стратегічних. Потім ця проблема відпала, і їх розпродали різним державам. Я знаю, що в Італії є, в Таїланді, де вони ще є, в принципі, я не сильно знайомий. Але виникає питання, Це ж явно не європейці, не італійці ж передавали. Що це може бути? Тоді або блок 10-15 MLU, так званий, це модифікація до стандарту блок 20. Це доведення літаків, переданих державам НАТО, до стандарту блок 20. І мене виникає питання, якщо нам передали літаки оцього стандарту блок 20, ну добре, вони можуть стріляти, то ясно, що це буде використовуватися як истребитель ПВО. Він тут на західі України не зіткнеться з ворожими літаками, ясно, може боронити. Не знаю, наскільки його радари спроможні запущені по ньому ракети бачити. А ми з вами, як народні спостерігачі, маємо дуже-дуже пильно вдивлятися в кожен український F-16 і шукати оцю от рогату антенну. Бачите, оцей прожектор. І головне шукати оцей, от, бачите, виступ. І тоді ми зрозуміємо, що нам впарили в цій першій партії F-16. Бо якщо відверто, то цей літак дуже корисний і значно корисніший, ніж Як-50 для боротьби з дронами. Він може навіть і крилаті ракети дозвукові легко збивати, і це сильно розвантажить наше ППО і зможе боронити, в принципі, правобережну частину України від атак ворожих ППО, тому що ви бачите, як уже дрони знову зосередилися на лівобережній частині України. Отака от важлива інформація. Бачите, якщо до Славка по-доброму, то і Славко вам ексклюзив. Працюємо. Швиденько всі кинулися шукати картинки українських F-16 і доповісте.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Доповідайте.
І доповідайте.